Доброго дня, діти! Я Надія Сергіївна, вихователь Центру розвитку дитини «Лазурний». Вітаю вас з початком навчального року. Бажаю, щоб цей рік був сповнений з радісних емоцій та дивовижних відкриттів. Ми з вами продовжуємо подорожувати по країні знань. І сьогодні я запрошую вас в царство дружби. У кожного з нас є друзі, приятелі, знайомі. Спілкування з ними, як правило, приносить радість. Діти, як ви вважаєте, хто такий друг? Друг – це та людина, яка завжди підтримує тебе, яку підтримуєш ти, з якої ділишся таємницями, іграшками. А що ж таке дружба? Коли діти граються разом, не сваряться, знайти справжнього друга важко, а ще важче зберегти дружбу. Давайте зараз з вами пригадаємо прислів'я про дружбу. Друг не той, хто медом маже, а хто правду каже. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Міцну дружбу і вогнем не спалить. Молодці, пригадали. Знаєте, діти, в житті іноді буває так, що навіть ліпші друзі можуть посваритися і образитись один на одного. Давайте з вами пригадаємо, як же ж ми можемо помиритися? Вірно, завдяки мирилкам. І зараз я пропоную вам вивчити одну мирилку. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. А тепер повторимо разом.
Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець.
Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась мирилка, і ви ніколи в житті не будете сваритися зі своїми друзями. А зараз я пропоную вам зробити квітку дружби. Для роботи нам будуть необхідні аркуш паперу, фломастери, клей і вирізані ось такі 7 різнокольорових кружечків. Беремо кружечок, складаємо його навпіл. Ось так. Так робимо з усіма кружечками. Кружечки вирізайте з яскравого паперу, тоді наша квітка буде дуже гарна і чарівна. Пелюстки нашої квітки вже готові, тому зараз ми з вами беремо фломастер, бажано зеленого кольору, і будемо малювати стебло та листячко нашої з вами квітки. Ось так.
Малюємо, не поспішаємо. Тепер за допомогою клею наклеїмо наші пелюстки. Ось так намащуємо одну сторону пелюстки клею і приклеїмо, притискаючи пальчиками до аркушу. І так приклеїмо з вами всі пелюстки нашої чарівної квітки. Клеєм працюємо обережно, не поспішаючи, не забуваємо притискати пелюстки до аркушу. Подивіться, яка гарна чудова квітка у нас виходить. Ось наша квітка дружби і готова. Зараз трошечки з вами прикрашимо пелюстки. І ось така краса у нас з вами вийшла. Чекаю на фото ваших квіток дружби. До нових зустрічей в країні знань, малята!